Робимо репресії, щоб всі дізналися велич української. Щось мені це нагадує. І що вам це нагадує? Що вам це нагадує? Може, вам нагадує це успіх інших держав, зокрема, польської держави, мадярської держави, юдейської держави, турецької держави. Так? Так, дійсно, вони досягли успіх передусім своєю культурою. То, що вони знали, що вони хочуть, і вони утверджували те, що вони хотіли, свої мрії, свої плани. І утверджували жорстко, в тому числі і репресіями. І поляки забороняли українську мову на українських землях, які Польща собі купувала. І що, де ми бачимо тепер українців в Польщі? Не бачимо. Поляки успішно українців здеградували. Так само і з мадярами. Мадяри вже століттями здійснюють лінгвоцид українського народу, який живе на території Панонії. Панонія – це українська земля, але наразі вона повністю мадяризована. Чи Ізраїль, тим паче. Вони взагалі придумали собі якусь нову мову і її утвердили, і там тепер панують. Тож добре, що вам оці репресії щось нагадують, щось позитивне нагадують. І пам'ятаємо, що лише знаючи історію, знаючи оці приклади якихось певних дій, якихось певних репресій, ми можемо знати, чи ці репресії є правильні, чи вони є неправильні. Репресії в культурній площині, українізація, жорстка українізація, максимально жорстка українізація дасть максимально позитивний результат. Чому є зразком, повторюю, Мадярщина, Польща, Ізраїль.